Добрий день, малятка! Сьогодні ми з вами завітаємо на лісову галявину. Подивіться, кого ми тут бачимо? Так, це звірятка, які живуть в лісі. Давайте порахуємо, скільки їх. Вірно, 5. Числу 5 відповідає цифра 5. Подивіться, яка вона. А на цій галявині скільки звірят? 4. Числу 4 відповідає яка цифра? Цифра 4. А тут порахуйте, скільки звірят? 3. Числу 3 яка відповідає цифра? Цифра 3. Молодці. А тут скільки звіряток? Двоє. Числу 2 відповідає яка цифра? Цифра 2. Розумнички. А тут скільки звірят? Один вовчик. Яка цифра? Цифра 1. Молодці, малята, ви вмієте рахувати та знаєте цифри. Подивіться, яку гарну ялиночку прикрасили до Нового року наші звірятка. Скажіть, будь ласка, хто стоїть відносно ялиночки зліва? Вірно, зліва відносно ялиночки знаходиться лисичка. А де вовк знаходиться відносно ялинки? Вірно, справа. А хто знаходиться на ялинці? Вірно, на ялинці зайчик. А хто знаходиться під ялинкою? Під ялинкою сидить білочка. А ось якась коробочка, напевно, це подаруночки для наших звіряток. Подивіться уважно і скажіть, що знаходиться у коробці. Вірно, у коробці шишка. А хто знаходиться перед коробкою? Перед коробкою знаходиться білочка. Де знаходиться зайчик відносно коробки? Зайчик за коробкою. Молодці! Дітки, наші звірята хочуть перевірити, як же ви знаєте геометричні фігури. Подивіться на малюнок і знайдіть трикутники, квадрати, круги та прямокутники.
Молодці! Наші звірята живуть у лісі, але в них є свої будиночки. Вони заблукали і просять їм допомогти відшукати будиночки. У кожного звіра є фігура. Такі ж фігури намальовані на будиночках. Давайте знайдемо відповідний будинок. Молодці, малята! Ми пограли в цікаву гру та знайшли будиночки для всіх звірят. І їм час прощатися. До побачення!